Друзі, привіт! Сьогодні будемо говорити про лоурайдери. У нас їх аж цілих три. По-перше, це Low Rider S двадцять четвертого року в дуже цікавій комплектації та за цікавою акційною ціною. Low Rider S двадцять п'ятого року з величезною кількістю електронних помічників та режимами їзди. І Low Rider S T двадцять п'ятого року з дуже цікавим дооснащенням, про яке ми сьогодні поговоримо. Отже, в чому секрет дооснащення Low Rider? Зазвичай з заводу Low Rider йде без будь-якого інфотейменту, без музики, без якихось розваг. Цю модель ми дооснастили систему Rockford Fosgate, тобто тут з'явилася музика в ферінгу. Ми маємо два динаміки, вони тут дуже компактно і дуже правильно розташовані. Виникає друге питання, як, як це все грає? Все грає дуже просто. Насправді, з телефону ваші треки програються в цих колонках, вони зв'язуються з телефоном по Bluetooth. Але це ще не все. Є додаток Rockford Fosgate, який ви можете встановити на свій телефон, додати туди свій мотоцикл, законектити все це по пін-коду і налаштовувати роботу аудіосистеми, змінювати налаштування, обирати стиль музики, стиль звучання і навіть змінювати таким чином налаштування, що гучність музики може збільшуватись відповідно до швидкості мотоцикла. Тому це не просто якісь колонки, які грають через Bluetooth, як звичайна колонка, да? Але це, це дуже-дуже хитра, розумна система, яку можна налаштувати під, під ваші потреби і навіть музичні вподобання. Давайте подивимось, як це все працює насправді. Вмикаємо мотоцикл, вмикаємо в телефоні Bluetooth, під'єднуємось до мотоцикла, обираємо наш улюблений трек з бібліотеки. Вже грає. Тепер найголовніше, найцікавіше. Ну, додаток я попередньо встановив, звісно. Заходимо в додаточок. Всім погоджуємось. Під'єднуємось до мотоцикла. Тут різного роду налаштування. Так, з усім погоджуємось. Тут ви можете обирати стиль звучання. Додамо трохи танцю A C D C. Зараз воно підналаштується. Тут ви можете керувати басами, тут ви можете отримати інформацію по тому, яка система у вас встановлена, перевірити її здатність роботи. Тут ви можете налаштувати, при якій, при якій швидкості звук автоматично підіймається та на, яку, на який відсоток. Так що знайте і користуйтесь.